Завітайте до нас навесні, як каштани заквітчені мріють, як злітають над Прутом пісні. Завітайте до нас в Коломию,
де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє. Може, тут ваше щастя живе, може, стрінете дівчину милу, коли вечір липневий пливе, з полонин запашних в Коломию, де на світі я не буду, сині гори не забуду, як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє.